Добрий день, шановні магістранти. У нас з вами не виходить реальна зустріч, і тому, так як ну, обставини такі, я розумію, що енергетичні проблеми і безпекові проблеми, і ваші особисті проблеми, тому ми переходимо на таку форму спілкування, як спілкування розподілене в часі, тобто в асинхронному режимі. Я вам записую відео, ви його дивитесь і даєте відповіді на запитання, які я виставлю або під відео, або ну, під відео, скажімо так. І так, ми з вами продовжуємо вивчати, хоч у нас цього року з дуже великою перервою тему управління інклюзивною освітою. Я вже сказала Даші, з якою я поспілкувалася під час нашої з нею онлайн-зустрічі в суботу. Я вже їй сказала, що ми не все з вами встигнемо пройти з цієї теми, ми встигнемо тільки теоретичні питання, а практичні питання я залишаю на наступний семестр. У нас буде практика. І от під час практики я зможу провести з вами 2-3 практикуму, які стосуються управління інклюзивною освітою, тобто управління інклюзивною школою. У нас цікавить питання управління саме з точки зору учителя, не з точки зору організації там діяльності закладів інклюзивної освіти, не з точки зору <clears throat> ну, спеціальних якихось підходів, а з точки зору саме учителя, звичайного учителя, який працює в інклюзивному класі. І от з цієї точки зору ми розглядаємо всі наші питання. Ну, для того, щоб чимось управляти, треба розуміти, чим саме ми управляємо. В чому є особливості саме інклюзивної освіти, відмінності від звичайної початкової освіти? Це спільне навчання учнів з особливими потребами і інших учнів. Все, більше ніяких відмінностей немає. Тобто у нас на клас, в якому сидить там 25 учнів, сидить один або два учні з особливими освітніми потребами. Потреби можуть бути різними, і тому підходи до роботи в такому класі також мають бути різними. А для чого ми взагалі здійснюємо це управління? Що воно нам дає? Ну, мета цього управління Мета діяльності в даному класі до звичайної мети, триєдиної мети – це навчання, виховання і розвиток. У нас є ще, появляється, додається ще одна мета, мета включення учнів з особливими освітніми потребами в освітній процес. Тобто у нас у учителя початкових класів в інклюзивному класі є ще одна мета – це включити учнів, які сидять з особливими освітніми потребами, в освітній процес. Крім того, <clears throat> працюючи в даному класі, будучи класоводом даного класу, а у нас вчитель початкової школи, він же є класним керівником цього класу, є мета соціалізації учнів з особливими освітніми потребами. Тобто налагодження такої взаємодії між всіми учнями, щоб учні нормотипові, вони навчились спілкуватися, взаємодіяти активно, бути приятелями учнів з особливими освітніми потребами. Ну і, звичайно, що проблема полягає в основному в комунікативних навичках, формування комунікативних навичок у кого? У всіх, у себе, комунікація з учнем з особливими потребами, у групи підтримки, у батьків, комунікація з собою, з іншими, з вузькими фахівцями, з дітьми класу, з батьками дітей класу, комунікація дітей між собою, комунікація дитини з особливими потребами, уміння спілкуватися з іншими учнями класу. Ну, звичайно, що, як ви бачите, ситуація суттєво ускладнюється, тому що вчителю треба тепер мати знання не тільки, раз появився, ну от повернемось трошечки сюди, раз появились такі діти в класі, значить вчителю мало знати педагогіку, дидактику, йому ще треба знання в галузі медицини, в галузі реабілітації, в галузі інформаційних технологій. Чому саме інформаційних технологій? Тому що значна допомога для учителя під час урока, під час освітнього процесу, організації всього освітнього процесу – це інформаційні технології. Це технології, які забезпечать спростять трошечки ту комунікацію, про яку ми з вами кажемо. Тому що сьогодні учителя от 4 роки навчається дитина з порушеннями слуху, а наступні 4 роки у нього можуть навчати дитина з порушеннями зору або ще з якимись порушеннями. Ну і як мати дитини, яка з важкою формою діабету навчала в школі, я скажу, що от вчителі того часу, це кінець ХХ століття, не розуміли потреби дітей з особливими освітніми потребами. І дитина, для якої критично важливо, щоб вода і щось солодке лежало біля неї, її постійно змушували це прибирати з парти в сумку, в портфель. А якщо у неї починається раптово гіпа, падає цукор, то їй треба терміново схопити щось солодке в рот, бо інакше вона може впасти в кому. От такі особливості, якщо появляється дитина з якимись особливостями, перше, що має зробити вчитель, це вивчити особливості даного захворювання, даного ну, потреб даного організму, що саме для дитини критично важливо, що саме для дитини необхідно. Тобто от для вчителя падає більше проблем з своєю, ну, з точки зору знань, обізнаності. Ну, для того, щоб якось допомогти вчителю, у нас введена ставка асистента учителя. Тобто в класі не тільки учитель, а ще й асистент учителя. Асистент учителя – це особлива посада в класі, тому що якщо ми прочитаємо асистент учителя, то не сказано, що це асистент дитини з особливими потребами. Якщо дитині з особливими потребами потрібно ще якийсь асистент, помічник, то це не є асистент учителя. Але такої ставки у нас немає, і знаходитись в класі під час освітнього процесу людина зі сторони, яка не має допуска, не може без дозволу адміністрації закладу освіти. Я розумію, що за допомогою такого дозволу ми можемо все ж таки за рахунок батьків дитини, ми можемо узгодити дане питання, якщо таке питання, в принципі, потрібно. Але, ну, це теж певна проблема, тому що ну, не кожен вчитель хоче, щоб у нього під час уроку в класі знаходилась ще паралельно одна людина. Ну і посада асистента учителя – це людина, яка допомагає учителю проводити уроки. Звичайно, що вона відволікається на дітей з особливими потребами, особливо коли вони тільки появились в класі, їх треба адаптувати до загального освітнього процесу. Цей асистент учителя має знаходитись біля дитини з особливими потребами, переважну частину цієї діяльності. Але все ж таки це асистент учителя, і проблеми в такому разі при появі дитини з ООП в інклюзивному класі виникають не тільки у дитини з особливими потребами. Такі проблеми можуть виникнути ну, у різних дітей, у самого вчителя. Йому треба налагоджувати комунікацію з цією дитиною. І асистент учителя має допомагати йому. Тому робимо висновки, що асистент учителя – це має бути людина, яка налагодила особисті контакти, повні, хороші особисті, повноцінні контакти з учителем. Це не так, що я прийшла в клас, а вон заходь асистент, от роби мені це. Ні, асистент учителя і учитель мають до урока, під час підготовки до урока домовлятися, хто що буде робити, і мати можливість взаємозаміняти один одного. І наявність асистента не означає, що учитель не звертає увагу на дитину з особливими потребами. Він і може звертати цю, ну не може, а має звертати цю увагу, має налагоджувати з цією дитиною особисті контакти, має допомагати їй і викладати таким чином. От наявність асистента учителя не впливає на те, що не звільняє, верніше, вчителя від того, що він має враховувати особливості дітей з особливими потребами. Наприклад, сидить дитина з повною там втратою слуха, це не означає, що вчитель шурує урок так, як він це робив, став і пів урока розказує щось, розмахує руками перед класом, а він враховує те, що у нього сидить дитина з особливими потребами, і більшість своїх розповідей він візуалізує за допомогою картинок, слайдів, таблиць, схем. Тобто він має обов'язково враховувати особливості дитини з особливими потребами. Звичайно, що якісь критичні моменти, якщо дитина не зрозуміла, то допомагати їй має асистент учителя. Вона може взагалі не зрозуміти, що там учитель розказує. І навіть не тому, що немає візуалізації, немає картинки, а тому, що діти з відсутністю слуху, якщо це від народження, то їхній понятійний апарат, їхнє розуміння термінів не співпадає з розумінням термінів інших дітей. Так, в спеціальних закладах над цим працюють, щоб якось співставити, допомогти дитині оволодівати цими термінами, що й звичайні діти, але ми маємо розуміти, що у дитини один із каналів отримання інформації не працював в той час, коли вона розвивалась, коли вона була грудною, коли вона була дуже маленькою, то у всіх дітей три канали отримання інформації: зір, слух і осязання, тобто дотик. А у цієї дитини, ну, плюс ще смак, плюс ще запах, плюс ще там багато всього, що сюди наворочується. А у цієї дитини на один канал було менше. І це означає, що проблеми у неї з поняттями, в принципі, є. Тому асистент вчителя має от якраз на початку роботи намагатися компенсувати цій дитині її проблеми, але він не заміняє, ну, його наявність не заміняє потреби вчителя проводити уроки в більш зрозумілій для цієї дитини площині. Наявність в складі в закладах освіти вузьких фахівців. Це питання достатньо дискутивне і проблемне, тому що таких фахівців є не в усіх закладах освіти, але зазвичай вони бувають присутні в закладах освіти. І вчитель має навчитися узгодити своє спілкування з ними, свої комунікації з ними, свої потреби, задоволення своїх потреб під час ну, якихось, може, консультацій у цих вузьких фахівців. Тобто він має визначити їхній, узнати їхній графік і користуватися їхніми можливостями, їхніми знаннями. Ну і є команда супроводу. Команду супроводу якраз входять всі. І отут акцент. Якщо у нас зазвичай батьки залучаються або не залучаються, і не всі вчителі розуміють, як залучити батьків до виховання, до системи навчання вчителя, то от тут ми робимо акцент самою назвою. Це теж лежить на вчителі. Він є організатором і центром, якби основною центровою силою створення команди супроводу. Чому саме вчитель? Чому все на нього? Тому що батьки не можуть бути присутніми на уроках, вони не бачать дитину під час уроків, але вони бачать дитину вдома. І тому вони мають допомагати вчителю, яким чином компенсуються якісь особливі моменти в поведінці, в розумінні, в уподобаннях даної дитини. Вузькі фахівці розуміють медичну сторону проблеми, реабілітаційну сторону проблеми. Вони знають, яким чином треба допомагати дитині подолати фізичні і інші проблеми, але вони не бачать дитину під час уроку. А вчитель бачить дитину під час уроку, і йому треба зв'язувати, підтягувати сюди допомогу вузьких фахівців для того, щоб найкраще подолати проблеми дитини з особливими освітніми потребами. Ну і психолог, який також може допомагати вчителю, але він теж не бачить дитину під час уроку. Получається, що із цієї команди постійне спостереження за дитиною доступне тільки вчителю, але йому недоступне периферичне спостереження, тобто недоступне спостереження вдома, недоступні медичні якісь особливості процедури, недоступні психологічні якісь проблеми, які він може не виявити, не всі проблеми лежать на поверхні. Таким чином, якщо вчитель не зможе налагодити оцю систему, то буде, як в байці Крилова, лебідь, рак і щука, які будуть всі тягти свій віз, кожен в свій бік, а віз буде сам. А якщо вчитель зможе поєднати зусилля всіх оцих груп команди супроводу, то буде для цього і йому краще, тому що уроки будуть проходити набагато ефективніше, простіше, у нього менше буде складних ситуацій, в які він буде попадати, і одночасно буде зрозуміло, що користь, очевидна користь для дитини, якій буде надана дуже потужна допомога. Ну і особливості методичного супроводу. Якщо у нас дитина з особливими потребами в класі, то <clears throat> ми не можемо ігнорувати І проводити з нею заняття так, як проводили з дітьми нормотиповими. Ця дитина потребує особливої програми, особливих ресурсів, особливих форм навчання. І все це складає особливість методичного супроводу. Якщо у вас в класі появляється дитина з особливими потребами, значить, поспілкувавшись з близькими фахівцями, з батьками, поспостерігавши один-два уроки за дитиною, поспілкувавшись з ПМПК, ви створюєте, по-перше, індивідуальну програму розвитку з урахуванням можливостей даної дитини. Там мають бути свої критерії оцінювання. Дивіться, на сьогоднішній день ми не оцінюємо дітей в початковій школі цифровими балами, але ми їх оцінюємо для себе цифровими балами, для того, щоб налагодити з ними, ну, проводити моніторинг і бачити успіхи дитини. От критерії оцінювання для моніторингу мають бути розроблені для цієї дитини особливо. Ну, а з критеріїв виходять і підходи з роботою з цією дитиною. Якщо у дитини є якісь проблеми, дислексія, дисграфія, то звичайно, що ця дитина не зможе з вами працювати в класі так, як інші діти. Якщо ми не зробимо особливі вправи, якщо ми не зробимо особливі якісь моменти, ну, дитина не може говорити, давайте ми їй зробимо якісь комп'ютерні тести, там, де вона буде вибирати. Особливо це стосується дітей першого, другого класу, коли вони ще й читати, писати толком не можуть. Вони дуже повільно це роблять, вони не зможуть вам давати письмові відповіді, але вони можуть намалювати. Може, а може не можуть. Бо для кожної конкретної дитини ми підбираємо особливі вправи. Не може малювати, просимо батьків, щоб був планшет на уроці, хай малює на планшеті, хай вибирає в тестах, в картинках вибирає те, що треба вибрати. Тобто можна підібрати такі ресурси для компенсації проблем з сприйняття інформації. Дитина не чує, ми їй робимо субтитри в третьому-четвертому класі. В третьому-четвертому класі ми їй робимо субтитри для того, щоб вона, ми читаємо лекцію, розказуємо дітям щось усно, а вона бачить це на комп'ютері. Ми готуємо для неї спеціальні презентації, спеціальні картки, там, де дитина максимально зможе опанувати саме зміст навчання, не просто щось там зрозуміти, а опановувати зміст навчання.
Ну і, звичайно, діти з особливими потребами, вони часто не можуть відвідувати школу через об'єктивні причини. Ну, наприклад, це дитина лежить на профілактичному лікуванні, дитина їздить в санітарно-курортне лікування, дитина просто частіше хворіє через те, що її організм не такий сильний, як організм інших дітей. Все, знову ж таки, індивідуально. Для таких дітей ми опановуємо електронну форму навчання, особливо увагу звертаємо на віртуальний клас. Коли ми підключаємо цю дитину через смартфон до свого класу, і всі діти сидять в класі, а вона у нас сидить з того боку смартфона. І вона може відповідати. При цьому ми знову ж таки з'ясовуємо, чи ця дитина просто не хоче вчитись і вимикає екран, чи у тої дитини є потреба вимкнути екран в даний момент для того, щоб, ну, не попасти в якусь неприємну для себе ситуацію. Тобто от такий момент ми з вами маємо враховувати під час організації інклюзивної освіти з дітьми з особливими потребами під час роботи в інклюзивному класі. Ну, а наступні питання, безпосередньо, які стосуються вже освітнього процесу, ми розглянемо через тиждень. Я виставлю вам відео і виставлю вам запитання.